Слава Україні! Розпочалась 785-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 87 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 57 авіаційних удари, здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок, лікарня, готель та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Рождественське Сумської області, Синьківка Харківської області, Білогорівка та Серебрянське лісництво Луганської області, Диліївка, Іванодар'ївка, Роздолівка, Верхньокам'янське, Андріївка, Ступочки, Костянтинівка, Кліщіївка, Новоселівка Перша, Очеретине, Водяне, Новокалинове, Новопокровське, Спірне, Сокіл, Семенівка, Соловйове, Красногорівка, Новобахмутівка, Георгіївка, Урожайне, Олександропіль, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області, Кринки та Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. На Куп'янському напрямку російські окупанти 4 рази атакували позиції українських військ в районах населеного пункту Новосергіївка Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки в районах населених пунктів Невське Луганської області та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 24 атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Новий Кліщіївка Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 19 атак в районах населених пунктів Семенівка, Новобахмутівка, Очеретине, Новокалинове, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайське та Новоукраїнка Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Водяне, Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка, а також Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації 23 рази намагався прорвати оборону українських військ.
На Оріхівському напрямку окупанти за підтримки авіації 5 разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби російські загарбники здійснили 3 безуспішні атаки на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по складу боєприпасів та іншому важливому об'єкту противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 910 російських загарбників, 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 13 артилерійських систем, 5 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 31 автомобіль та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!